Вітаю вас на медитації прийняття батьків. Звертаю увагу, що ви можете звернутися за індивідуальною консультацією. Посилання в описі під відео. Колись, коли ви були дитиною, життя здавалося неймовірно великим проти вас, маленького, немовби велетень із дитячих казок. Цей велетень іде собі, час минає, велетень не дивиться під ноги, а ви весь час, як дитина, намагаєтесь втекти велетню з-під ніг, щоб цей велетень вас не розтоптав. Бо ж розтопче, і ви помрете. Життя небезпечне, так? І від того велетня вас повинні би захищати ваші батьки, щоб вам було не страшно. Ваші батьки зобов'язані дати вам захист, безпеку і все, що потрібно для вашого якнайщасливішого і якнайкомфортнішого перебування на землі. А що, як батьки вам уже все дали? А що, як вони вас виховали, одягли, взули, нагодували? І цього достатньо. А що, як ви уже не маленький, не маленька, і батьки уже тут ні до чого? Вони просто не в змозі вас від усього захистити. Пора вчитися домовлятися самостійно із своїм же життям. Маленька дитина стоїть на перехресті доріг і плаче. Велетень життя наближається, а дитя не знає, куди йому бігти. Вмощуйтесь, будь ласка, зручніше. Зробіть глибокий вдих, видих. Вдихаємо носом, наповнюємо повітрям живіт і видихаємо через рот. Концентруємось на диханні. Уявляйте, немов би ви вдихаєте усім своїм тілом, буквально кожною клітинкою свого тіла. Відчуйте пальчики ніг, ноги, відчуйте руки, грудну клітину, очі. Відчуйте кожну думку у вашій голові.
Кожен рух грудної клітини, кожен стук серця. Оце і є життя. Кожен ваш подих наповнює тіло зціленням і запускає оновлення, регенерацію клітин. Кожен видих ваш очищає вас, очищає ваше тіло від усього, що вам більше не потрібно. Не тримайте у собі непотріб, який більше не служить вашому розвитку. Відпускайте з себе, видихайте кожною клітинкою тіла. Дихайте, будь ласка, у зручному для вас темпі. Дихання є важливою частиною впродовж усієї медитації. А зараз уявіть, будь ласка, як ви піднімаєтесь над собою, над будинком, над містом, над своєю країною, над планетою, вище, ще вище, вгору. І зараз раптово ви опиняєтесь на лісовій галявині неймовірної краси. Роздивіться, насолодіться, дозвольте собі мить насолоди. А зараз роздивіться протилежну сторону галявини, протилежну від вас. Уявіть, як звідти до вас прямує велетень, який трощить усе на своєму шляху. Роздивіться цього велетня, як він виглядає, у що цей велетень одягнений, що цей велетень відчуває, чому, на вашу думку, велетень так себе почуває, чому велетень себе поводить саме так. Звертаю увагу, не думайте, просто відчувайте. Перша ваша думка є правильною відповіддю, навіть найбільш дивна.
Підійдіть до велетня ближче, якщо бажаєте. Зробіть крок, ще крок, роздивіться його детальніше, відчуйте, уявіть, як цей велетень відноситься саме до вас. Як ви думаєте, чому він так до вас відноситься? А зараз уявіть, як ваше маленьке я заплющує очі. Нічого не думайте, не уявляйте. Тепер просто відчувайте своїм тілом. І скажіть мені, будь ласка, де саме відносно велетня перебуває ваше маленьке я? Збоку, зверху, з краю, знизу. Ваше місце положення дуже важливе для вас. Скажіть, будь ласка, собі, яке саме значення для вас має ваше місце положення і яким чином це місце положення впливає на ваше вміння жити своє життя. А тепер уявіть, як ваше маленьке я розплющує очі і бачить, що велетень уже ближче. Велетень наближається до вас, реве, можливо, щось кричить. Якщо ви чуєте, що велетень щось кричить, зверніть увагу, що саме кричить ваш велетень. А вам страшно, але ви все одно робите глибокий вдих, видих і ступаєте крок назустріч велетню. Якщо бажаєте, можете фізично підняти ногу, роблячи уявний крок. Ваше дитя усміхається, велетень підходить, помічаючи вас, і розглядає вас. Зараз заговоріть з велетнем, спробуйте з ним подружитися. Згадайте, будь ласка, якусь приємну історію з вашого життя і розкажіть її велетню. Згадайте щось хороше.
Велетень усміхається, нахиляється до вас. Він бере вас у свою долоню. Тепер ви можете його обійняти. І він обіймає вас у відповідь, обіймає з теплом, з ніжністю і щирістю. Ваше внутрішнє «я» насолоджується спокоєм і від насолоди заплющує очі. І тієї ж миті, коли маленьке «я» розплющує очі, воно розуміє, що знаходиться всередині якоїсь кімнати. Ваше маленьке «я» роздивляється навколо і приходить усвідомлення, що ви наразі знаходитесь всередині велетня вашого життя. І дитя починає розуміти, що ви не збоку, не вгорі, не внизу, не з краю, що ви і є отой велетень, який трощить все навколо тільки тому, що велетень просто не має керуючого у собі, тому й трощив усе навколо. Роздивіться кімнату, роззирніться. Ви бачите себе всередині кімнати управління вашим велетнем життя. Там є усе, що потрібно, а також великий пульт керування, великі екрани, як на космічних кораблях. Зараз ви підходите до пульту керування, сідаєте на єдине крісло і, швидко ознайомившись з інструкцією, починаєте самостійно керувати своїм велетнем. Ваше життя у ваших руках. І ви знаходитесь всередині свого велетня життя. І саме життя вас захищає усіма ситуаціями від неприємностей. Зараз ваш велетень зменшується до розмірів звичайної дорослої людини. Ви знайшли гармонію всередині себе. Більше не конфліктуєте з собою і, відповідно, перестали зсередини розривати свого велетня. І він більше не демонструє ворожість до світу. Велетень став щасливий. Велетню більше немає потреби себе збільшувати, показувати якось, демонструвати. І велетень зменшується до розмірів вас, дорослого.
Відчуйте, будь ласка, свої кінцівки, живіт, спину, відчуйте своє тіло. Велетень набув ваших звичайних розмірів. І зараз ви знову відчуваєте себе собою, дорослим, сильним, керуючим пультом свого життя. Ви знову бачите галявину, ліс, роздивляєтесь навколо і з протилежної від вас сторони шляху, там, де велетень усе розтоптав, виходять ваші батьки. Їм важко до вас пробиратися, розкидані дерева, хащі, зламані гілки. Але вони дістаються нарешті вашої галявини, розцарапані, розтріпані, в ранах, проте досі люблячи вас щиро і безумовно, теплі і привітні. Роздивіться батьків, і зараз ви бачите, як ваша мама робить крок вперед. Роздивіться, будь ласка, свою маму. Уважно роздивіться кожну деталь, як вона виглядає, в чому вона одягнена, чому у неї такий одяг, як вона себе почуває. А зараз відчуваємо своє тіло, і ви немовби ловите хвилю емоцій вашої мами і на мить відчуваєте своїм тілом почуття вашої мами до вас. Ви відчуваєте її любов до вас, її страх за вас, її болі у власному житті. Ви відчуваєте усе. Також, одночасно з цим, ви відчуваєте свої емоції, образи, неприємні відчуття, спогади. Кожен цей спогад у вашому тілі набуває певної форми, можливо, стає якимись предметами, кулями. І ви зараз починаєте усі ці почуття, усі болі, усі образи витягувати з тіла. На кожній ви можете зупинитися, роздивитися, згадати і відчути, на що ображалися ви, як ви сприймали ту чи іншу ситуацію з однієї сторони, а з іншої сторони, Ви відчуваєте, що мама хотіла чиєю чи іншою дією, фразою, ситуацією зробити для вас, які мотиви в неї були. Діставайте усе і складайте перед собою, між собою і вашими батьками. Не спішіть, у вас є час. Дістаємо кожну кулю, кожен предмет, розглядаємо. Чому саме така форма? Чому саме такий розмір? Що це за спогад? Що саме завдало вам болю? Як реагували ви? І іншою частиною тіла, там, де ви відчуваєте маму, відчуйте, що хотіла мама зробити для вас тоді, який мотив був в неї для того, щоб так зробити, сказати, вирішити. Діставайте усе. Усе склали? Роздивіться детальніше. Чудово! Якщо ви усе склали, робимо глибокий вдих, видих. Подивіться, яка велика купа. Роздивіться своє тіло. І зараз ви бачите, як мама робить крок назад, і тепер вперед виступає ваш тато. Зверніть увагу на свого тата. Роздивіться його детально. Якщо ви його ніколи не знали і не бачили, уявіть собі рандомний образ. Як він виглядає? У що він одягнений? Чому саме так виглядає і саме такий одяг? Як він себе почуває? І точно так само ви відпускаєте емоції мами зараз і вдихаєте своїм тілом хвилю татових почуттів і емоцій. Відчуйте своїм тілом емоції тата, його почуття, його болі і все охоплюючу безумовну любов до вас, як до своєї дитини.
Одночасно з цим ви відчуваєте свої емоції, свої образи, неприємні відчуття, спогади. І точно так само витягуйте усі ці болі зі свого тіла і складайте зверху на те, що ми вже дістали. І точно так само кожен предмет, кожне явище розглядаємо. Чому саме така форма? Чому саме такий розмір? Що це за ситуація? Що ви відчували? Як ви це сприймали? Що ви подумали? І іншим способом, іншою частиною тіла відчувайте емоції тата. Що тато хотів зробити, сказати, які мотиви були у нього у тій чи іншій ситуації, і що він хотів зробити для вас, які почуття він тоді відчував. Кожну ситуацію, кожну біль, кожне явище витягуємо з тіла. Вдих, видих. Усе склали? Роздивіться. Чудово. Тепер ви робите крок назад і бачите, як оця купа болю, яку ви склали, просто загорається фіолетовим вогнищем. Архангел Задкіїл нам допомагає відпустити всі болі, спалити всі образи і перетворити цю купу деструктиву на безумовну любов, довіру і тепло. Вогонь горить, все тріщить. Нарешті згорає остання біль, останній предмет, і вогонь починає гаснути, а на місці образ застигла хмара енергії любові. Ви розглядаєте цю хмару і розумієте, що кожна ситуація була сповнена любов'ю батьків до вас, і кожна ситуація була для вас. Кожна дія, фраза, жест – це любов. Але любов не завжди зручна. Любов не залежить від умов, комфорту чи легкості. Єдине, любов завжди приносить благо.
Ця хмара енергії піднімається вище землі. Вона може бути прозоро-рожева, може бути прозоро-зелена, може бути золота або ще якогось кольору. Ви відчуваєте легкість, спокій, неймовірний комфорт. І зараз ця енергія повертається безумовною любов'ю назад у ваше тіло. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих усім тілом. І тепер видихаємо. І ще раз вдих усім тілом. І видихаємо. І ще раз вдих усім тілом. І видихаємо. Тепер подивіться на своїх батьків, можете повторити за мною, можете просто про себе приймати це, можете думками повторяти або вголос. Дивимось на батьків і говоримо: у мене погані батьки. Я не отримав, не отримала усе, що хотів, хотіла. У мене дуже погані батьки. І я приймаю зараз своїх поганих батьків. Я дозволяю своїм батькам бути поганими. Я дозволяю собі бути поганою донькою, поганим сином для своїх батьків. Я дозволяю батькам зі мною не погоджуватись. І я дозволяю собі не погоджуватися з батьками. Я дозволяю собі обирати те, що найкраще для мене, і відмовлятися від усього, що мені не підходить. Я визнаю і приймаю, що вважала, вважав своїх батьків поганими тому, що не міг, не могла собі дозволити бути поганою донькою чи сином для них. Та я помилявся, помилялась. У мене найкращі батьки.
Я дозволяю собі любити своїх батьків навіть поганими. І я дозволяю своїм батькам любити мене поганим, поганою. Навіть зараз, в цю мить, коли я вважаю себе негідною, я все одно варта, вартий любові своїх батьків. Любов батьків безумовна. І мої батьки варті моєї любові. Мої батьки просто давали мені інструкцію все моє дитинство, вчили мене користуватися пультом управління до велетня мого життя. Зараз я розумію, що натискати кнопки і керувати велетнем свого життя і обирати свій шлях я можу самостійно. Давно міг, могла, просто я застрягла, застряг в ілюзії маленького я відносно великого, дорослого, страшного, самостійного життя. Я дякую батькам за усе найкраще, що вони мені дали. Я дякую батькам за усе найкраще, що вони мені дали. Я дякую батькам за усе найкраще, що вони мені дали. Робимо вдих, видих. Ще один глибокий вдих усім тілом. Видих. І ще один глибокий вдих усім тілом. І видих. Роздивіться себе, своїх батьків. Як ви змінилися, якщо змінилися? Чи змінилася місцина навколо вас? Чи змінилися батьки? Можете обійняти батьків. Обов'язково подякуйте їм за те, що прийшли і допомогли вам в сьогоднішньому процесі. Подякуйте собі за таку сильну роботу. Ми дякуємо також Архангелу Задкіїлу за його допомогу і захист.
Зараз перед вами з'являються двері-портал. Ви відчиняєте двері, заходите в них і можете повертатись назад до себе. Поворухніть пальчиками рук, ніг і по готовності відкривайте очі. Пам'ятайте, ваші батьки написали вам інструкцію як рекомендацію залежно від отриманого власного досвіду. Про те, як саме керувати своїм велетнем життя, які кнопки натискати, куди йти і що робити, вирішувати вам. Ваше життя належить тільки вам, і вам його жити. Вам по праву народження належить керувати своїм життям. По праву вашого народження вам належить єдине місце управління за пультом керування вашого власного життя. Пишайтесь цим. Запрошую вас на сеанс регресивної терапії, де ми зможемо детально в індивідуальному порядку розібрати усі образи і відпустити біль. Деталі за посиланням в описі під відео. Ви варті тільки найкращого. До нових зустрічей!